тридцять бронежилетів отримає коломийська частина, яка зараз дислокується у Артемівську. Таку допомогу військовим направляє у зону АТО спілка ветеранів Афганістану. Спецзахист прибув із Німеччини. Ціна понад двісті євро за одиницю. Допомагали афганцям також і коломийські підприємці та прості люди. Більше знає Богдан Малецький.
Спілка афганців отримала перші десять бронежилетів у середу, ще двадцять приїхали у четвер. Загалом спецзасоби поставили без передоплати. Суму, яку потрібно проплатити, понад сто тисяч гривень. Левову частку надали коломияни, зокрема Володимир Довганюк та Олександр Манзатюк. Однак практично всі не хочуть, щоб їхні імена називали, каже керівник спілки афганців Йосип Тодорів.
Я перше хочу сказати подяку тим людям, які дійсно повернули свою душу і голову до наших просьб, тому що є представники військової частини, нашої рідної Коломийської частини, яка зараз на сході, і друга частина буде входити на схід, яких дійсно я казав і буду говорити, Богом забули. Але відкликлося меценати, відкликалися підприємці деякі, небагато, правда. На даний час ми за допомогою цих людей доставили з Німеччини, з Бундесверу тридцять бронежилетів вищої ступені захисту. Причому не, як сказати, гуманітарні, а чисто нові нульові. Прошу і звертаюся до громади міста, району, до других меценатів ще допомогти докінчити проплату за цих шістнадцять бронежилетів. Виразити дуже велику подяку. Правда, люди просили і просять, і кажуть, що не треба фамілій. Це дійсно істинні патріоти України. Але я хоча їх імена скажу. Це Ігор, Іван, Віталій. Тут один з них знаходиться. Ну і саме дуже доречно сказати, дві жінки. Дві жінки. Це Леся, Оля. Змоглися, самі працюють, заробляють ті копійки. Три бронежилети проплатити. Я хочу теж подяку. Ігор, Іван, Віталій. Це десять бронежилетів. Проплата. Можливо, ще допоможуть щось. Ну, таких людей дійсно треба шукати. Це іде прозоро, чисто, без всяких обманів.
Приїхав отримати бронежилети командир Коломийської військової частини Роман Басараб. Він зазначив, що це дасть можливість нашим військовим почуватися безпечніше. Підполковник подякував всім, хто долучився до закупівлі спецзасобів.
Перш за все, я хотів би з цього приводу значить, подякувати перш за все Йосипу Петровичу, тому що ця людина, перша людина, котра відкликнулася на мою просьбу, прохання, і вона зуміла в місті зорганізувати певну діяльність стосовно того, що ми сьогодні маємо можливість отримати безпосередньо з його з рук засоби захисту для моїх військовослужбовців. Також хочу подякувати безпосередньо всім нашим коломиянам, ті, які відгукнулися, надали допомогу, матеріальну допомогу щодо придбання цих бронежилетів. Впевнений в тому, що е, ці засоби захисту будуть надійним захистом для моїх військовослужбовців, тих, які виконують безпосередньо завдання на сході нашої держави. Вірю в те, що Бог не тільки буде з нами, а Бог буде і з усіма.
Подякував коломиянам і та ветеранам Афганістану військовий комісар Олег Пархоменко. Він зазначив, що в зоні антитерористичної операції такий спецзахист вкрай необхідний. Однак він звертається до всіх, хто хоче допомагати, не їздити до місць бойових дій самостійно.
В Коломиї є декілька організацій, які виконують ті місії по доставці. Це є самооборона Майдану. Вони мають перевірені шляхи доставки, мають коридори доставки, мають підтримку з тих батальйонів, що там воюють, це безпосередньо батальйон «Дніпр». Також є Коломия Центр, така організація, яка також має ті можливості доставити. Я вас попрошу, звертайтесь до них, і ті люди, які вже безпосередньо це робили, вони це і будуть робити.
Наразі афганці продовжують збирати допомогу для коломийської частини. Тепер військовим потрібні запчастини до автівок та радіообладнання. Хто хоче надавати фінансову допомогу, може зробити це також через рахунок Коломийської міськрайонної організації воїнів-інтернаціоналістів ЄДРПОУ Д Р Ф О двадцять п'ятдесят п'ять сорок п'ять п'ятдесят один, Івано-Франківська область, філія Приватбанку, М Ф О тридцять три шістдесят шість сімдесят сім, рахунок номер двісті шістдесят нуль вісім нуль п'ять двадцять п'ять десять триста шістдесят дев'ять.